Всім привіт! Вас вітає текстильна група Kawlatex, надійний та перевірений постачальник сортованого секонд-хенда в Україні. Вашій увазі ми зараз пропонуємо лот кофт флісових. Позиція іде міксована. Країна-постачальник Америка. Хороші йдуть розміри. По модельному ряду кофти йдуть на суцільній блискавці з блискавками до середини та без. Зустрічаються модельки з капюшонами та жилети. Дана позиція відпускається за вигідною доступною ціною. Ціна за 1 кг становить 3,3 долари. Вага мішка 20 кг, вартість мішечка 66 доларів. Шановні друзі, підписуйтесь на наш канал, переглядайте наші огляди товару секонд-хенда. У нас на даний момент мається великий обсяг як літнього, так і осінньо-зимового товару за вигідними доступними цінами. Зараз вашій увазі представлена позиція кофт флісових під кодом 252. Мінімальне замовлення даної позиції становить один мішечок вагою 20 кг. Ціна за 1 кг 3,3 долари, вага мішка становить 20 кг, вартість мішечка 66 доларів. Розрахунок здійснюється в гривнях по актуальному курсу на день замовлення. Щоденно ми намагаємося знімати для вас цікаві різноманітні сезонні позиції. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, переглядайте наші відеоогляди та робіть замовлення. Для замовлення необхідно буде лише написати нам повідомлення в Директ. Будемо раді новим підписчикам. Вітаємо всіх також з Днем Незалежності України. Бажаємо всім миру, мирного дня, здоров'я та благополуччя. Ми переможемо. Вашій увазі зараз повторюємо представлений лот кофт флісових під кодом 252. Всіх розмірів ідуть різноманітні цікаві модельки за доступною вигідною ціною. Ціна за 1 кг становить лише 3,3 долари. Вага даного мішка кофт флісових становить 20 кг. Ціна мішечка 66 доларів. Для замовлення вам необхідно лише підписатися на наш канал та написати нам повідомлення в Директ.
Дана позиція характеризується і цікавим модельним рядом, хорошим станом, різноманітністю моделей, так як трапляються в даній позиції модельки із капюшонами, і жилети. Йдуть на суцільній блискавці з блискавками до середини модельки та без блискавок. Оновлюйте свій асортимент товару разом з текстильною групою Kawlatex, надійним та перевіреним постачальником сортованого секонд-хенда в Україні. Відправку ми здійснюємо Новою та Укрпоштою. На ваш вибір, як вам буде зручніше. Під час огляду відзнято повністю мішечок, щоб ви мали можливість подивитися весь модельний ряд. Чекаємо на ваші замовлення. Ще раз всіх зі святом та хорошого мирного дня!